Столько вещи, что передаются на АТО.
Да. Вот что передается на АТО.
Для фронту якраз то, що треба. Повноприводна,
И механическое, не автомат только что нужно, а именно
е, дизель, дизель, е, повноприводна.
все дизеля.
І плюс ще е, е, кілька броньованих е, е, гонять.
Но мы ботинки, э, бушлат, штаны теплые, термобелье, в комплекте тоже кофта и штаны. Такие костюмы простые, которые э, хлопцы нуждаются, особенно те, которые вышли с э, Дебальцева. Сейчас в основном все сгорело, без техники, без ничего. И плюс еще машины. У нас каждая неделя уходит туда э, партия. Каждая неделя.
На виконання мінських домовленостей відводимо зброю. Натомість ворог робить з точністю все до навпаки. Вони нарощують свої військові можливості, за даними і американської розвідки, і нашої розвідки. Продовжує в Україну з Росії постачатися військова техніка, жива сила. І цілком очевидно, що вони концентрують сили для нового удару. За моїм прогнозом, вони зараз спробують здійснити наступ і захопити Волноваху, Володарське, для того, щоб зробити кільце навколо Маріуполя. Наступний напрямок їхніх дій – це захоплення Маріуполя. Тому треба бути завжди готовими і треба це відносне затишшя використовувати для того, щоб наростити максимально свої військові можливості, у тому числі і можливості технікою, озброєнням, обмундируванням тощо. Бо, згадуючи слова Черчилля, наша мета – мир, а єдиний шлях до неї – це сила. Отже, нам треба бути сильними і в жодному випадку не розслаблятися. Бо для мене очевидно, я думаю, що для всіх, що Путін не хоче миру в Україні. Тому жодні меморандуми, ні мінські, ні будь-які інші миру не дадуть. Мир дасть лише наша сила і наша боротьба. І саме тому ми, от це наш внесок у цю боротьбу. Бачите, машини з колесами і запасками з усім.
Они набрали на все еще дополнительно.
Вона, зрозуміло, що не нова, не з виставки, але е, е, важливо, що вона повноприводна.
Машин где-то шестьдесят отправили. ЗИЛ сто тридцать один, Уралы, КамАЗы, э, УАЗики. Э, вот в общей сложности за месяца четыре мы отправили туда под шестьдесят единиц.
І я рекомендую усім, у кого є гроші, я маю на увазі бізнесмени, олігархи і так далі, всіх, у кого є гроші, тратити на підтримку армії і на оборону України. Бо якщо не захистимо Україну, то ні грошей не буде нічого. Все для фронту, все для перемоги.